Делегація голів районних рад області на чолі з керівником головного представницького органу Волині Володимиром Войтовичем взяла участь у з'їзді Всеукраїнської асоціації районних та обласних рад. Цьогоріч організація святкує двадцяту річницю заснування. Відтак, з'їзд делегатів та урочисті заходи з нагоди ювілею відбувались в Одеській області на березі Чорного моря. Окрім керівників самоврядних органів з усіх куточків нашої держави, участь у з'їзді взяли представники адміністрації президента, секретаріату Кабміну, провідні експерти та науковці. Президент асоціації, голова Харківської обласної ради Сергій Чернов зазначив, що нинішній з'їзд – це своєрідний підсумок та звіт про виконану роботу.
Життя підтвердило, що захист прав органів місцевого самоврядування, він захищатися можуть тільки об'єднавшись. І сьогодні розвиток держави говорить про те, що всі демократичні інститути якраз в першу чергу розвиваються в органах місцевого самоврядування. Рівень місцевої демократії залежить напряму від розвитку місцевого самоврядування. Місцеве самоврядування як гілка влади сьогодні має найбільшу довіру серед населення країни. І наше завдання сьогодні, а в Українську асоціацію районних і обласних рад сьогодні входить Автономна Республіка Крим, всі обласні ради і вісімдесят відсотків районних рад з усіх куточків нашої країни. Це велика потужна сила. Ми генеруємо тут ідеї, ми доносимо ці ідеї до представників і до керівництва держави. Ми потужна сьогодні організація, і ми хочемо, щоб ми могли і мали можливість впливати на всі процеси, які відбуваються у нашій державі.
Керівники та делегати асоціації наголошували, що серед їхніх пріоритетних завдань є консолідація самоврядних органів держави, координація дій в питаннях розвитку представницької влади в регіонах, захист прав та інтересів територіальних громад, діалог із центральними органами державної влади, а також участь у законодавчій та нормотворчій діяльності.
Налагодився дуже добрий контакт із комітетами Верховної Ради. Особливо ті питання, які стосуються реформування місцевого самоврядування, ми постійно обговорюємо із головою комітету Олександром Олександровичем Омельченком. Ми побудували роботу таким чином, що сьогодні є дуже добрий контакт із Кабінетом міністрів, зокрема з окремими міністерствами.
І окремі наші члени асоціації є і членами колегії в тих чи інших міністерств і беруть участь у їх засіданнях.
Члени асоціації провели експертний аналіз та надали свої пропозиції до понад двох десятків законопроєктів, що, на їх думку, звужують повноваження органів місцевого самоврядування. Це, зокрема, проекти законів України про основні засади державної регіональної політики, про службу в органах місцевого самоврядування, про об'єднання територіальних громад та ряд інших.
Я хотів би просто один із прикладів привести. Він красномовно свідчить, що наша асоціація впливає на життя в державі і досить потужно. Нещодавно був прийнятий закон про службу, про державну службу. Паралельно готувався проект, він є зареєстрований у Верховній Раді, про службу в органах місцевого самоврядування. Ми з свого боку чітко заявили позицію. Наш закон про службу в органах місцевого самоврядування носить дещо дискримінаційний характер по відношенню до наших працівників. І на минулому тижні, коли цей законопроект у Верховній Раді обговорювався, все-таки завдяки нашому втручанню закон не набрав відповідної кількості голосів і не був прийнятий, відправлений на допрацювання. Тому це є такий невеличкий, але результат роботи і нашого впливу. З нами вже рахуються. І зрештою асоціація утворена, всі асоціації наші утворені для того, аби відстоювати інтереси місцевих громад. Хто піде проти місцевої громади? Тому саме основне зараз зрушити з мертвої точки питання зміни до Конституції і зміни до законодавства. А є в нас люди, ентузіасти, які готові і брати участь у так званих пілотних проєктах. Можна випробувати на певних територіях. Ми теж до цього готові, аби рухатися вперед.
Делегатами асоціації напрацьовані основні пункти проекту концепції розвитку місцевого самоврядування і територіальної організації влади.
Питання розвитку місцевого самоврядування, реформування місцевого самоврядування стали питанням державної ваги, питаннями національних пріоритетів. І ми хочемо, представники органів місцевого самоврядування, щоб всі ці ініціативи президента були закріплені у відповідні документи, щоб була затверджена концепція реформування місцевого органів місцевого самоврядування, територіальної організації влади. І ми хочемо рухатись саме в цьому напрямку, бо життя доказало, що це саме ефективна сьогодні модель. Модель децентралізації влади, модель сильних регіонів і, безумовно, Місцевого самоврядування, яке б відповідало Європейській хартії місцевого самоврядування.
Президент України Віктор Федорович Янукович утворив Конституційну асамблею, яка буде працювати і працює вже над внесенням змін до Конституції. Відповідно, змінити законодавство щодо місцевого самоврядування можна тільки після того, коли будуть внесені зміни до Конституції. Тому ми маємо таку унікальну можливість, щоб після внесення змін до Конституції або паралельно внести зміни до чинного законодавства, що стосується місцевого самоврядування. Це особ... не стільки питання стоїть щодо утворення виконавчих комітетів в районних радах і обласних радах, скільки підтримка фінансова, матеріальна, в першу чергу, рад базового рівня, сільські, селищні. А те, що стосується районних рад, обласних рад, давним-давно ведеться мова про те, що мають бути утворені виконавчі комітети, і натомість ті функції, які виконують сьогодні місцеві державні адміністрації, ці функції мають виконувати виконавчі комітети, які будуть підзвітні раді. Ця, таке реформування потребує внесення змін до закону про місцеві державні адміністрації, і ці зміни теж не вносяться. Я вважаю, що таким шляхом треба йти, і саме місцеве самоврядування на місцевому рівні має приймати всі рішення.
Тему ініціатив глави держави продовжила почесна гостя з'їзду, радник президента України Марина Ставнійчук. Вона запевнила, що вже найближчим часом будуть суттєві зрушення у процесі реформування місцевого самоврядування, які відбуватимуться у два етапи.
Перший етап пов'язаний з періодом дві тисячі дванадцятого — дві тисячі чотирнадцятого років. Акценти у цей період ми збираємося поставити на тому, щоб розвинути серйозно і започаткувати дійсно реальні практики демократії участі на місцях. Тобто нам сьогодні потрібна реальна співпраця органів місцевого самоврядування на всіх рівнях всієї системи місцевого самоврядування, щоденна співпраця з людьми. Починаючи однією філософією, має, однією ідеологією має бути пронизана система законодавчих актів, які пов'язані з активністю громадян і участю громадян у реальному функціонуванні системи місцевого самоврядування. Другий надзвичайно важливий акцент, який має бути нами відпрацьований у період до дві тисячі чотирнадцятого року, це питання якості надання послуг органами місцевого, системою місцевого самоврядування, виконання серйозним аналізом можливостей виконання як власних повноважень органами місцевого самоврядування, так і делегованих державою повноважень.
Разом з тим, за словами пані Ставнійчук, обов'язковою передумовою реформування місцевого самоврядування є поетапне втілення адміністративно-територіальної реформи, що передбачає добровільне об'єднання громад та оптимізацію влади на місцях.
Сьогодні вісімдесят-вісімдесят відсотків територіальних громад є дотаційними, Якщо ми збережемо сьогоднішню е, ситуацію в організації місцевого самоврядування, то ми порахували, що до дві тисячі двадцять п'ятого року практично на е, вісімдесят п'ять — дев'яносто відсотків державний бюджет України потрібно буде витрачати виключно на ці цілі, на фінансування е, місцевого самоврядування. Це означає, що ми не маємо інноваційного бюджету, не має, не, не матимемо бюджетів розвитку в державі, цього допустити просто не можна. На підготовчому періоді, практично до, на межі чотирнадцятого року, ми повинні відпрацювати систему законодавчих актів, які будуть стосуватися, власне, самої системи місцевого самоврядування, всіх аспектів, про які я сказала, систему законодавчих актів, які будуть пов'язані з демократією участі, з залученням людей до роботи органів місцевого самоврядування і на цій основі підготувати зміни у частині місцевого самоврядування, територіального устрою держави до Конституції України. Це дасть нам підставу говорити на етапі дві тисячі п'ятнадцятого — сімнадцятого року про реальне здійснення територіальної реформи, про реальні можливості уже переформатування органів влади на місцях, як центральної, так і регіональної.
Між тим, голова Волинської обласної ради Володимир Войтович переконаний, що процес реформування необхідно пришвидшити. Не зайвим, на його думку, може стати досвід сусідньої Польщі.
Така довга підготовка до реформування, поділ її на етапи певні, кожен етап триває по два, три, а то й чотири роки. Це від-, це просто елементарне відтягування, е, т-, ну, певних дій, кардинальних дій. Е, тому, м, поляки оті ж, е, вони швидко оголосили і зробили. Прийняли рішення, було боляче, було непросто, але сьогодні усі, е, поляки згадують, е, минуле як страшний сон. І сьогодні вони мають достатньо, е, хороші, е, стандарти соціального захисту і так далі. Е, тому, м, на сьогоднішній день місцеве самоврядування в Україні, воно просто зв'язане по руках і по ногах, і воно самостійності як такої, е, немає. Потрібна політична воля. Політична воля є у президента, він про це заявив. Асоціації наші напрацювали концепції, напрацювали інші документи, законопроекти певні подані. Ну, далі справа за парламентом. Потрібно приймати ці документи і, е, рухатися вперед.
У ході з'їзду неодноразово звучала тема важливості співпраці та обміну досвідом із розвиненими країнами світу, міжнародними та європейськими інституціями. Сьогодні асоціація включена до реєстру європейських об'єднань та має постійне представництво в Конгресі місцевих та регіональних влад Ради Європи. Між тим, процес триває і сьогодні.
Найближчим часом ми готуємося ввійти до складу Ради європейських муніципалітетів та регіонів КЕМР.
Подано заявку на отримання членства в мережі Асоціації місцевих влад у Південно-Східній Європі НАЛОС. У наступному році ми готуємось презентувати свою роботу на ярмарці де у місті Рієка у Хорватії.
Неодноразово делегатами з'їзду піднімалось питання формування бюджетної політики держави, зокрема в частині фінансової самостійності органів місцевого самоврядування. Президент асоціації Сергій Чернов звернув увагу на необхідність запровадження схеми середньо- та довгострокового планування бюджету та винайдення прозорої та зрозумілої формули виділення субвенцій регіонам, у якій слід враховувати внутрішній валовий продукт держави та особливості кожного регіону.
Об этом мы сегодня говорим на каждом шагу и ищем диалог сегодня с правительством в плане взаимоотношений центра и регионов, потому что сегодня огромное количество средств органы местного самоуправления вынуждены тратить на делегированные полномочия государством. Такого не может быть, потому что тогда органы местного самоуправления не выполняют свою главную функцию – оказывать услуги людям, а услуги эти очень важны в каждодневной жизни.
Сільський голова, як він може спланувати стратегію розвитку економічного і соціального на території своєї сільської ради? А реально він не може ніяк. Він не знає, які кошти він буде мати через два-три роки. Як подивиться район, як подивиться область. Ну і зрештою, якщо е, звертатися до Києва, ну це ненормальне явище, коли буде сільський голова їхати з простягнутою рукою е, до, в київські структури і випрошувати кошти, скажімо, на будівництво дитячого садочка. Тому для того, щоб <clears throat> був баланс в роботі, щоб сільські території, сільські громади, як кажуть, були і керовані, і бачили свою перспективу, потрібно прийняти відповідні закони. По-перше, чому має хтось вирішувати за сільську громаду, що має бути на території сільської ради? Чи одна школа, чи дві, чи дитячий садок, чи ФАП, чи амбулаторія. Це повинна вирішувати певна громада, маючи певний фінансовий ресурс. І, звичайно, тоді, коли сама громада буде в ці рішення приймати, буде мати відповідний фінансовий ресурс, знатиме, який цей ресурс буде на найближчі роки, тоді можна спланувати щось в плані розвитку, чи тої ж мережі, чи інші питання мережі комунальних доріг. А на сьогоднішній день цього, на жаль, немає.
Разом з тим, як зазначає делегат з'їзду від Волині, голова Камінь-Каширської райради Віктор Сус, вдосконалення потребує і система оподаткування, що є одним із основних джерел наповнення місцевих бюджетів.
Коли ми маємо е, певний бюджетний кодекс, який е, в певній мірі забороняє або не, не дає можливості залишатися міс-, е, значить, певним видам податків на місцях.
О, Це створює такий, будемо казати, деконструктив. Е, Тому що е, загальновідомо, що наші сільські території в основному формують свій бю- бюджет за рахунок сплати податків е, з фізичних осіб, а також і один із елементів – це плата за землю, який, відповідно, на сьогоднішній день є недосконалий. На мою думку, ці основні надходження повинні залишатися на місцях, н- не мати сьогодні такого, будемо казати, відсоткового розпод-, перерозподілу.
Обговорювали на форумі і тему залучення позабюджетних коштів, що спрямовуються на розвиток сільських територій. У нашому краї одним із лідерів проектної діяльності є Турійський район. Делегатка з'їзду, голова тамтешньої райради Ольга Черен власним досвідом довела важливість залучення донорських коштів, що спрямовуються на розвиток інфраструктури територіальних громад району.
Все-таки і реформу місцевого самоврядування я вбачаю у активізації місцевих громад, тому що місцеве самоврядування, воно це невід'ємна частка від самої громади. Наскільки буде активна громада, наскільки буде успішна громада в реалізації своїх прав, настільки вдалим буде реформа місцевого самоврядування.
Проблемні моменти та переваги втілення реформи місцевого самоврядування безпосередньо на місцях керівники представницьких органів держави, які прибули на з'їзд, мали нагоду обговорити у ході нарад-семінарів, що відбувались упродовж кількох наступних днів. Варто зазначити, що очільники самоврядних органів Волині були одними із найактивніших та найбільш ініціативних.